Слава, слава тобі, Боже, слава тобі та хвала. Я дякую тобі за твою присутність, яка є зараз посеред нас. Ми славимо та прославляємо Твоє святе ім'я. Тато, ти достойний усієї слави, усієї хвали. Я дякую тобі за повний зал дітей. Я вдячна тобі за кожне серце, яке прийняло Ісуса Христа як своїм рятівником, які сьогодні є на цьому місці і відкривають своє серце для Тебе, для служіння Тобі. Ми вдячні Тобі за це, тому що дійсно це Твоя воля, це Твоя слава, яку Ти являєш на кожного з нас. Слава Тобі та хвала. Амінь. Давайте ми подякуємо Богові за наше прославління. У мене досі тремтять мої руки, ноги. Слава Господу! Діти, я хочу сказати, що ви дуже виросли, дуже. Я дякую, що ви мене сьогодні запросили сюди. Говорити вам слово, для мене це велика честь. І говорити, і бачити вас, і ваш духовний ріст. Дійсно, я бачу, що в кожному з вас живе Господь. І сьогоднішня моя тема називається так: «Воля Божа та мій вибір». Воля Божа та мій вибір. Знаєте, я дякую Богові за те, що Він обрав саме мене, за те, що Він явив свою волю на моє життя. Він достукався до мого серця, і Він дозволив мені прийти до Нього в молитві каяття. І знаєте, кожен з вас, присутній тут на цьому місці, воля Божа є на вашому житті, тому що ви є тут сьогодні. Не в кожного є така нагода. Тому що тільки по волі Божій ми можемо прийти, ми можемо покаятися. Ті люди, які не мають волю Божу в своєму житті, вони завжди знаходять тисячу відмовок. Рано, не хочу, в мене огород, в мене посуд, в мене сестричка, в мене братик, в мене батьки не пускають. В них закрите серце перед Богом. А у вас така величезна нагода сьогодні служити Богові. Знаєте, я шкодую тільки про одне, що коли Бог, Він постукав в моє серце, коли я була в вашому віці, я не прийшла до Нього. І стільки марно пройшли стільки років мого життя. Скільки Бог міг зробити через мене за оті всі роки. Але я дякую Богові за те, що я йому все-таки потрібна, і Він мене привів. Він сказав: ні, Лесю, твоє місце сьогодні тут, а в служінні мені, щоб я через тебе працював, щоб я через тебе являв свою славу і свою велич, ті чудеса, які я роблю.
І знаєте, і все залежить від вашого вибору. Якщо ви сьогодні обираєте Богові, Бог робить те діло, яке потрібно йому. Він рятує людей через вас, дітей. Так як ви діти, Він рятує дітей. Вашим прикладом вдома, так як ви себе поводите вдома, як ви спілкуєтесь з батьками, як ви їх слухаєте, як ви їм допомагаєте, вони бачать Бога, Христа. Вони бачать Христа в вашому житті. І вони радіють, що ви прийшли сьогодні до церкви, що ви сьогодні змінюєтесь на краще. Якщо хтось ще цього не робить, рекомендую робити правильний вибір в своєму житті. Якщо ви дійсно хочете врятуватися самі і щоб врятувався увесь ваш дім, вам сьогодні потрібно змінювати себе. Не батьків, не друзів, а саме себе. Тому що сьогодні все будується на тому, на вашій поведінці, на вашій риториці слів, на ваших вчинках. Тому що ось по цим респектам люди, вони бачать, чи ти дійсно християнин, чи ти так, прикриваєшся тільки церквою в своєму житті. І я хочу зачитати місце Писання Луки 22:42. Дуже воно мене так торкнулося. Отче, якщо на те воля твоя, нехай обмене ця чаша страждань. Обмине мене ця чаша страждань. Але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти хочеш, ти бажаєш. Це слова Ісуса. Він звертався на Єфсиманському саду, він звертався до Бога, до Отця. Він говорив: Боже, якщо може минувати мене ця чаша. Йому було страшно йти на хрест. Він розумів, що з ним буде відбуватися. Він знав все наперед, які муки він пройде. Але він сказав: ні, твоя воля, тато, твоя і тільки твоя на моєму житті. І сьогодні, знаєте, все залежить від нас. Приймаємо ми волю Божу в своє життя. Бог же ж не хоче нас вбити. Він не хоче нас карати, Він нас і не карає. Ми самі робимо вибір в своєму житті, і це покарання, воно йде. Чому? Тому що коли тобі говориш, не роби цього, а ти робиш. Ти сам себе караєш. Тому що те, що ти сієш, ти пожинаєш.
Тому давайте впустимо в своє життя Бога. Давайте будемо жити з Ним. Він говорить нам про дві найголовніші заповіді нашого життя. Возлюбити Бога як самого себе та возлюби ближнього як самого себе. Давайте ми будемо поважати одне одного, чути одне одного, робити правильні вчинки, допомагати одне одному. Тому що я розумію, що це нелегко. А повірте, один в полі не воїн. Одна людина, одна дитина, вона впаде. А якщо у нас буде грядка, і ми одне одного будемо підтримувати, то наше колосся, воно розростеться, його стане більше. І в цьому являється воля Божа. Ось це подобається Богові, це те, що зробив Ісус. Він не опустив свої руки, як би йому страшно не було. Але Він сказав, я все одно піду, тому що воля Божа мого батька, вона є на моєму житті. І Він дозволив відбутися тому, що відбувалося з ним на цій землі. І коли його розпинали, він сказав, тато, пробач, тому що вони не відають, що вони роблять. Вони не розуміють. А чому не розуміють? Тому що вони не знали Христа, вони не знали Бога. А у вас є така нагода вчитися, навчатися, пізнавати Його, робити правильні вчинки, робити правильний вибір в своєму житті, любити, поважати. Це ж гарні якості, правильно? Ви ж хочете, щоб кожен з вас одне одного поважав, допомагав, любив, підтримував, коли важко. А знаєте, ви ростете. І колись ви досягнете мого віку. І ви зрозумієте, що відбувалося 10 років назад, 20 років назад. Кожного спікера я вірю в те, що ви будете бачити кожну тему в своєму житті. І це важливо зараз дозволити Богові війти в своє серце, дозволити Богові змінювати ваше життя, дозволити Богові навчати вас, тому що Він навчає правильним вчинкам. Для того, щоб ви жили в благодаті Божій, щоб ви жили в достатку. Амінь. Знаєте, я на вас так, я дивлюся, ви такі усі <laughs> серйозні, що мені аж страшно. Кожного разу я як виходжу сюди, мені дуже боязно, тому що для мене це велика відповідальність, тому що те, що сьогодні виходить з моїх вуст, з мого серця, Бог спитає з мене. І я завжди молюся, щоб тільки Дух Святий говорив моїми словами.
Тому що кожен з вас, ви дорогі в моєму серці. Я говорю перед Богом, я дуже сильно вас люблю. Я дорожу кожним із вас. І знаєте, коли когось сьогодні тут немає, моє серце, воно крається. Уявіть, який стан у нашого Бога. Ви знаєте, під час прославління, поклоніння Господу, я відчувала присутність Духа Святого, Він торкався. Моє тіло, воно трепещило перед Ним, воно все тремтіло настільки, що я навіть в мене слова з голови вилітали. Я відкривала очі, щоб правильно співати. Хоча я знаю ці пісні на зубок. Да, Тьома, ти знаєш, да? І знаєте, Богові це подобається. Він бачить ваше серце, Він бачить, з яким наміром ви сьогодні сюди прийшли. Це я не бачу, а Бог все бачить. Він знає наперед, що ми думаємо, що ми хочемо сказати. Давайте ми будемо змінюватися на краще. Давайте ми приймемо в своє життя Слово Боже, волю Божу і почнемо змінюватися. Знаєте, якщо почнемо змінюватися ми, почнуть змінюватися всі оточуючі люди, які нас оточують. Це нелегко, але круто, повірте. Це Божі досягнення в моєму житті, коли я дозволяю Богові мене змінювати. Амінь. Помолимось. Слава, слава тобі, Боже, слава тобі та хвала. Я дякую тобі за це живе слово, яке ти дав в наше життя. Це дійсна воля Твоя, Твоя слава. Я благаю, щоб Ти прославлявся в житті кожної цієї дитини, яка сьогодні стоїть тут і слухає, приймає Твоє слово в своє життя. Я благаю, щоб Ти торкнувся кожного серця. Я приймаю, щоб Ти благословив кожний вибір в житті цих дітей. Я прошу та молю, щоб Ти захистив, захистив духовно, захистив фізично в ім'я Ісуса Христа. Я благаю, щоб Ти наповнив їхнє життя. Я благаю, щоб Ти благословив їхні сім'ї. Я прошу та молю, щоб завжди була тільки воля Твоя, тільки слава Твоя в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.